Добрий ранок! Сьогодні ми поговоримо про овочевий плов. Взагалі, сама фраза «овочевий плов» звучить досить незвично, адже усі знають, що м'ясо для плову – це один з найбільш важливих компонентів. Ми усі любили плов, який готувала наша мама, і з дитинства пам'ятаємо спеціальний казанок з товстими стінками, який призначався саме для плову. Проте овочевий плов є більш корисним, ніж м'ясний, погодьтесь. Для приготування плову вам знадобляться наступні інгредієнти: рис, перець, помідори, морква та цибуля. Ви можете обрати будь-який рис, але краще за все буде не шліфований. Хочу відмітити, що відшліфований рис очищається від висівок і усіх оболонок та стає гладким і рівним, білосніжним і напівпрозорим, але при цьому злак стає менш корисним і дешевшим. Відомі виробники намагаються використати щадні технології для шліфування, щоб, наскільки це можливо, зберегти в рисі комплекс вітамінів. А якщо все ж таки ви надасте перевагу нешліфованому рису, то дозвольте нагадати, що саме він є найкращим джерелом абсорбентів вуглеводів. Він чистить ваш організм, проходячи по кишечнику, збираючи непотрібні накопичені у вашому кишечнику опади, в народі їх називають шлаки, і виводить їх з організму. У приготуванні овочевого плову можна використати найрізноманітніші інгредієнти: моркву, перець, лук, томати, капусту, можете застосувати родзинки, курагу і навіть горошок, і багато чого іншого. Власне, на що у вас вистачить фантазії. Але варто не забути ще про одну особливість – це жир. Його має бути мінімум, особливо якщо вас турбує ваше серденько. І тепер, власне, рецепт. Нам необхідно пів літра рису, декілька солодких перчин, дві цибулини, дві морквини, пара помідорів, масло, сіль та спеції. Тож для того, щоб приготувати плов, ми відварюємо у підсоленій воді рис до напівготовності, відсіжуємо і промиваємо холодною водою, щоб він не був клейким. Цибулю дрібно січемо і тушкуємо її просто у воді. Потім додаємо туди порізану моркву і лише в кінці додаємо олію. У перцю видаляємо плодоніжки і насіння, ріжемо соломкою, помідори обдаємо окропом, знімаємо шкірочку і нарізаємо на невеличкі шматочки. До моркви та цибулі додаємо перець, помідори, далі тушкуємо під закритою кришкою, поки всі овочі не стануть м'якими. І, власне, солимо до смаку. У скороварку чи казанок вкладаємо рис, додаємо спеції, виливаємо овочеву суміш. Усе перемішуємо і ставимо на повільний вогонь тушкуватись. От і все. Смачного! Сподіваємось, що овочевий плов прийдеться вам за смаком і він стане невід'ємною частиною вашого кулінарного таланту. На цьому все. До зустрічі!